Як підключити WiFi роутера, коли немає світла? Якщо нема світла і є WiFi роутер, можна просто купити такий блок з таким же входом в роутер, як тут від цього, або цей, що від мережі йде, купити ще один. Його просто відрізати. Нам треба тільки цей кабель. Його відрізаємо ось тут. Під'єднуємо його. Ось у мене вже є під'єднаний такий самий. Підключаємо до акумулятора. Просто плюс на плюс, мінус на мінус. Підключаємо. Включаємо клеми на ньому, на акумуляторі. Підключаємо клеми. І цей кабель, що йде на акумулятор, включаємо сам роутер, і він працює. Якщо у вас два роутера, то потрібно два таких кабеля. У мене два роутера, то у мене два кабеля. Два кабеля <clears throat> під'єднаних сюди на акумулятор. Просто дванадцять вольт. Ці роутери дванадцятивольтові. На них тут пише дванадцять вольт, нуль п'ять ампер. Нічого не треба, ні преобразователів, нічого. Акумулятор дванадцятивольтовий, роутер, вхід дванадцять вольт. І все. І буде інтернет.